Я не знаю, куди йти далі. Все, що колись здавалося зрозумілим, розчинилося. Мої кроки невпевнені, думки плутаються, наче я загубила шлях і стою посеред життя й не розумію, а де вперед. Навіть коли ти не знаєш напрямку, ти все одно рухаєшся, бо всередині тебе є компас, тихий, майже непомітний, але справжній. Це твоє серце. Воно завжди веде до світла, навіть якщо розум поки не бачить дороги. Не шукай зараз великої мети, просто запитай себе, що зробить мене хоча б трохи щасливішою сьогодні? І зроби це, навіть якщо це чашка кави, прогулянка чи кілька хвилин мовчання. Із цих маленьких кроків завжди виростає шлях, і з кожним кроком туман стає прозорішим. Ти не загубилася, ти шукаєш себе, і це шлях додому.